Вітаю, ви на каналі Українці в Німеччині. Всі ви замічали про те, що пам'ять в телефоні постійно закінчується, ви чистите кеші, викидаєте непотрібні відео, документи. Як бачите, на моєму телефоні вже катастрофа. І сьогодні я вирішила почистити ще одне місце. Зазвичай, як ото кажуть, чистимо телеграми, вайбери, камеру, непотрібні відео, а забуваємо ось про це. Знаходимо Chrome, саме Chrome. Три крапочки. Налаштування. <clears throat> Налаштування сайтів. Гортаємо. Можливо, в когось по-іншому, але принцип той же. Ой, вибачаюся. Збережені дані. І ось дивіться, що у нас тут. Все те, що ми дивилися, що ми зберігали колись, все це на нашому телефоні. І ось це потрібно, ось це Єва вже сто років тому видалити і видалити дозволи. Залишаєте собі тільки те, що вам потрібно, конче потрібно. Все інше потрібно видаляти. Ось так сидите і видаляєте. І подивимося. Можна видалити ось, видалити всі дані і повністю видалити всю інформацію. Але це ж нам не потрібно. І зараз ми подивимося. Потім потрібно буде перезагрузити телефончик і поглянути, що у нас. Так, ви бачите, сорок один і п'ять. Перезагружаємо. Не дуже зручно це робити.
І ось дивіться, трішки я видалила, але ви бачили, скільки там всього потрібно видаляти. Тому видаляйте і чистіть кеші, і саме Chrome. Ось так трішки я почистила кеші, і як бачите, вже можна більш-менш жити. Я думаю, що це відео вам сподобається і буде корисним. Користуйтеся і до зустрічі!